Потекла е, трубка, охолоджує масло, радіатор масляний. І оце ми міняємо, таку ставимо трубку.
Яка є. А бджоли ждуть, сидять воно, гудуть. Бджоли гудуть.
дванадцять хвилин затариться, да? Е, там оце, ну це наче нічого, а той. Може, центрофуга його профільтрує чи ні? Масло ще профільтрує?
Звідки ж ти знав, що масло тече?
Я обход зробив. Я ставав на гору, піднявся отам, ну, коло лісу, коротше, став, е- обійшов колеса холодні, е, диски холодні.
Ага. Гальма нормальне зараз зі щепленням?
Да, ну як нормально, набагато краще, ніж були.